Привіт! Записую відео по профілактиці сажового фільтра на Шкоді Octavia A7, рестайлінгова модель. Двигун у мене 1,6, турбодизель. От. Сажовий фільтр у мене абсолютно здоровий, але щось мені от захотілося зробити йому профілактику. Переглянувши багато матеріалів в інтернеті, вирішив, що найефективніше буде використовувати присадку для очистки сажевих фільтрів, яка заливається чи задувається через лямбда-зонд або датчик температури. В даному двигуні це дуже зручно зробити через датчик температури от, на сажевому фільтрі. Для цього потрібно небагато. Ключик на 17. Хімія. Тут неважливо, я думаю, виробник. Головне, кожен собі може вибрати по своїх грошах, ну або бажаннях по якійсь торговій марці. Думаю, що склад в них плюс-мінус всіх одинаковий. Давайте розпочнемо робити те, що я собі задумав. Наперед говорю, я не рекомендую цього робити, бо інформація є різнобокою. Хтось говорить, що це ефективно, хтось каже, що вб'єте сажевий фільтр. Повторюсь, мій сажевий фільтр абсолютно здоровий. Регенерація в нього проходить десь порядка 200-300 км в місті, і якщо їхати чисто по трасі, це в районі 500, а то й більше кілометрів. Але для себе я вирішив, що потрібно все-таки, поки він здоровий, зробити йому профілактику. Це як для здоров'я. Хтось п'є вітаміни, а хтось говорить, що і так все буде добре. Кожного буває по-різному. Для початку треба зняти кришку. Зняли кришечку. Далі треба відкрутити даний датчик. Беру рожковий ключик на 17. Вставляємо його от так, бо по-іншому він ніяк нам не вийде. От так саме зручно. Прикласти трішки зусилля.
Так, мені не виходить одною рукою, треба дві руки. Все я відкрутив. Далі воно все легесенько відкручується рукою. Сажовий фільтр, датчик чистесенький. От. У мене є, до речі, відео по очистці даного датчика. Можете подивитися. Далі машина в мене прогріта десь на градусів так 60. Він теплий, але не гарячий. Бачите, я рукою можу тримати. І воно не обпікає. От трубочка з цієї сторони, вона має такі отвори. Не знаю, чи видно. З іншої вона під'єднується на оцей от носик. Так, дивіться ще один момент. Коли ми запихаємо трубочку вниз, зверху, якщо я не помиляюсь, це каталізатор, а внизу там ще одна банка, сажовий фільтр. От трубочка йде туди гарно до сажового фільтра. Але ще хочеться, щоб трішки заділо каталізатор, то треба буде трішки вприснути сюди з краю, наскільки це буде можливо. Потім вниз самий. От. І далі, я думаю, хвилин 10, 15, 20 треба буде почекати, щоб воно попроникало всі отвори. А далі будемо бачити. Беремо, збовтуємо рідину і проселяємо туди трубочку. І далі нажиманням по декілька секунд із витримкою по секунд 10, щоб воно пропіталося і стекло, розпилюємо балон в сажовий фільтр. Бачите, трішки пар пішов. Ще трішки десь туди, трішки нижче. Дивіться, як я розпилюю. Бо при розпилі всього балона у мене виходить от така штука. Бачите, і піна виходить наверх. Тому я взяв тряпочку, прижимаю і розпилюю. Там воно спонукає його, цю піну, Проходити через соти примусово. Побачимо далі, що буде. Піну видув, як говориться, на всі гроші. Зараз притримую, бо вона все хоче звідти вийти. А так воно добре попроходить через всі щелі, там, не знаю, капіляри, ті, через яку сажу фільтруються. І зачекаємо хвилин 10-15 я засічу. А далі знову будемо заводити автомобіль. Напевно, включу примусову регенерацію. Поясню чому. Можна, в принципі, їхати і без регенерації. Але я думаю, що треба дати температури, щоб дана піна, згідно інструкції, випалила нормально залишки сажі. Перевіримо вихлопну трубу до. В деяких відео дивився після, що вона вся в сажі. От зараз проекспериментуємо, чи буде так, чи ні. Ось в такому стані в мене зараз вихлопна труба. Як бачите, сажі тут, ну, є трішки. Це, напевно, після регенерації, але її обмаль. У мене недавно була регенерація планова, воно трошки його повипалювало. Зараз я протру добре тряпочкою, а потім перевіримо, чи вона буде ще, чи не буде. Так, закручуємо на місце датчик температури. Я промастив різьбу мідним мастилом, щоб не закипало при температурах, а тут температури порядка 500-600 градусів бувають. От. Візьмемо, дотягнемо це діло. Ну і все. Воно вже буде все добре. І ще трішки чекаємо. Регенерацію я буду запускати з допомогою такого китайського приборчика LM327. Є там декілька програмок, якими це можна зробити. Рекомендувати я не буду, кожен там вирішить сам, чим йому це зробити. Кому буде цікаво, напишіть в коментарях, я вам відпишу.
Рахую, що дана процедура буде цікава багатьом автолюбителям, бо зараз дуже багато у нас автомобілів з сажевими фільтрами, навіть і групи ВАГ, і не тільки. Ця процедура кругом практично проводиться дуже схоже. Самостійно я не рекомендую робити це тим людям, які мало що розуміються в автомобілях. По тій причині, що можна і щось не то викрутити, і не так закрутити, і ще багато чому. Всі роблять це кожен на свій страх і ризик. Враховуючи, що це мій автомобіль, я розумію, чим це <laughs> може закінчитися, але зважив всі за і проти. Дуже хочеться, щоб все в автомобілі працювало ідеально, тому я вирішив зробити цю процедуру. Зараз будемо робити пуск двигуна. Після процедури десь хвилин 15 пройшло. Я думаю, що рідина вже пропіталася трошки, проникла куди треба. Довше не хочеться чекати, не знаю. Агресивна вона, не агресивна. Роз'їсть щось, не роз'їсть. Так що краще. Рекомендація 15 хвилин. Від 10 до 20. Різні чув варіанти. Ну от 15 це десь посерединці. Попробуємо запускати. Пуск пройшов. Щось десь затягнуло, походу рідина пройшла десь в двигун. Трішки попрацює. Має бути якийсь пар. Пару поки немає ніякого. Но запустився він якось стремнувато. Автомобіль. Поки працює рівно. Я думаю, що воно десь затягує цю піну через клапан ЄГР на циліндрі. Чи що воно так трішки з тріском пішло. Але буду надіятися, що це не шкідливо.
Газувати зараз сильно не буду, щоб не було якогось гідроудару чи чомусь подібного. Хай трішки пропрацює, прогріється. Вже датчик трошки пішов. Тоді включу регенерацію примусову. Далі будемо бачити, що з цього вийде. Те, що та піна попала в циліндри, було видно по тріску. Зараз двигун працює рівненько. Це можливо як погано, так і добре. Бо там після сажу є ще такий на холодному чи на зимному клапані ЄГР теплообмінник, який охолоджує вихлопні гази. От. І на ньому є сітка. Якщо воно туди попало, значить ту сітку частково також повинно прочистити. Ну, я так гадаю. І це також добре. Ввімкнув примусову регенерацію. От. Поки нічого не сталося, автомобіль гріється, тоді воно автоматично почнеться регенерація. Я думаю, що я почну помаленьку їхати, бо потрібно ще після того з оборотами десь в районі 2000. Я думаю, що на які передачі не сильно важливо. Бачите, появився значок сажового фільтра, тобто воно примусово, регенерація через якийсь час зараз почнеться. Я думаю, при їзді або коли трішки автомобіль прогріється, регенерація розпочнеться. Почалась регенерація і появився пар, <laughs> такий як на всіх відео. Ось так воно все проходить. Пар, я думаю, гарячий, дуже гарячий. Так що обережно, будемо їхати далі. Закінчилася регенерація. Давайте зараз перевіримо, що робиться в вихлопній трубі. Багато хто показує, що там сажа, все. От я при вас. Ай, гаряче зразу. Ні, нема ніякої сажі, але дуже гаряча вихлопна труба. Ще, думаю, залишу трошки автомобіль, щоб попрацював. Хай все остигне спокійно.
Двигун працює стабільно. Процедуру будемо вважати, що пройшла успішно. А про результати, якщо комусь буде цікаво, можливо, зніму потім відео. Друзі, всім добра, миру, спокою. А ваші автомобілі хай бігають по дорогах і не приносять вам проблем. Дякую за увагу.